Будь ласка, народний депутат Ляшко, включіть мікрофон.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я підтримую пропозицію включити до порядку денного законопроект про накладення мораторію на виселення людей із житла. Адже це не проблема, перед цим виступав Прем'єр-міністр пан Яценюк, казав, що це проблема людей. Ні, це не проблема людей, це проблема Національного банку, який дав дозволи на видачу в Україні валютних кредитів. Я вважаю, що це було абсолютно неправильне рішення. І потім люди понабирали валютні кредити по 4 гривні за долар, а сьогодні мають вертати по 12. І людина 80% виплатила, наприклад, за квартиру чи за машину. Сьогодні в неї приходять і за 100 гривень забирають цю квартиру, машину, сім'ї викидають на вулиці. І людям ні грошей не вертають, які вони сплатили за цю квартиру і майно, і вони залишаються без нічого. Це проблема, яку створила держава, і держава має і врегулювати цю проблему. Тому я підтримую пропозицію до розгляду законопроекту про врегулювання виплати валютних кредитів накласти мораторій на виселення із
Народний депутат Герман, будь ласка.